Зеленський та Єрмак продовжують стратегічний розпродаж України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити те, як цинічно нас обкрадають, позбавляючи нас надзвичайно важливого стратегічного ресурсу. Мова піде про титан. Власне, все по порядку. Фонд державного майна України продав на приватизаційному аукціоні об'єднану гірничо-хімічну компанію за три мільярди дев'ятсот тридцять мільйонів гривень. Переможцем торгів стало товариство «Цемін Україна», власником якого є азербайджанський підприємець Насіб Хасанов. Азербайджан, який зараз пішов на зближення із Росією. Проте, це не просто підприємство. Я хочу зараз зачитати певні фрагменти і озвучити навіть певні е, числові дані. Для того, щоб проілюструвати і підтвердити свої слова, і для того, щоб українці вчергове зрозуміли масштаби цинізму, того цинізму, коли відбувається тотальний розпродаж України. Що не захопить Путін, то зелена банда пустить з молотка. Об'єднана гірничо-хімічна компанія є одним з найбільших світових виробників титанової сировини. Загальний обсяг родовищ, те, що досліджено, які входять до О Г Х К, оцінюють в дванадцять мільйонів тонн. Підприємство експортує свою продукцію до тридцяти п'яти країн світу. У дві тисячі двадцятому році чиста виручка компанії склала сто шістнадцять мільйонів доларів. Чиста виручка компанії. Це не чистий прибуток, але зараз компанію продали менш ніж за сто мільйонів доларів. Ну, тому що сто мільйонів було би поза чотири мільярди, а продали менш ніж за чотири мільярди. А тепер давайте по порядку. Основними виробниками титанового концентрату є Австралія, США, Норвегія і Україна. Взагалі титанова руда є дуже мало де. Дуже мало країн можуть цим похвалитися. Виробництво металевого титану налагоджено в Росії, США, Англії і Японії. Читаємо далі. Унікальні корінні родовища мають запаси в десятки мільйонів тонн, великі в одиниці мільйонів тонн, дрібні в сотні тисяч тонн. Для розсипних родовищ порядок цифр поменшає вдвічі. Промисловими родовищами вважають ті, які містять в рудах понад десять відсотків титану в корінних родовищах і понад десять відсотків ільменіту або півтора відсотка рутилу в розсипах. В Україні е, є сорок родовищ титану. п'ятнадцять з них враховуються державним балансом запасів корисних копалин України. дванадцять мільйонів тонн. Великі, унікальні в світі. Де застосовується титан? Титан – це стратегічний ресурс, надзвичайно стратегічний, надзвичайної важливості.
Ракетобудування, космічне будування, авіабудування, ядерні реактори, надзвичайно міцний метал, протикорозійні властивості там і так далі. Це глибокий стратегічний ресурс. Що цікаво, що не вперше відбулася спроба продати український стратегічний ресурс, проте вперше вона стала успішною. Раніше її хотіли продати ще в дві тисячі двадцять першому році. Це хотів зробити колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко, на якого зараз відкриті кримінальні справи. І тоді стартова ціна була визначена на рівні ста тридцяти п'яти мільйонів доларів, що також було розкритиковано експертами, тому що, по-перше, його взагалі не треба продавати, тому що в стратегічній перспективі цей ресурс безцінний, і з його допомогою можна і заробляти гроші, і виробляти певні речі, і ще й реалізовувати геополітичні інтереси, тому що титан є не всюди, і продавати його можна не всім державам. Ну, це інше питання. Але, знову ж таки, хотіли продати за сто тридцять п'ять мільйонів доларів, а при певних умовах, при наданні певних державних гарантій за двісті мільйонів доларів. Проте, тут ще дуже цікава деталь є, на яку я хочу заакцентувати вашу увагу. А, тоді, коли хотіли продати в дві тисячі двадцять першому році, вже Зеленський був президентом, тоді відбувався конфлікт і судовий розгляд, боротьба за родовище. Власне, йшов судовий процес навколо Селищанського родовища титанових руд в Житомирській області. Право на його розробку мав Межирічинський гірничо-збагачувальний комбінат, який перебував під контролем груп Д Ф Дмитра Фірташа. Проте на початку серпня Державна служба геології та надр України не дозволила продовжити розробку родовища компанії Фірташа та передала його О Г К Х. Крім того, в тому ж таки дві тисячі двадцять першому році були введені санкції проти Фірташа. А вісімнадцятого червня рішенням ер ен бе о, тоді секретар ер ен бе о Олексій Данілов повідомив, що санкції проти Фірташа стосуються саме його титанового бізнесу, власне, нібито постачання титанової сировини до Росії. І завод Фірташа «Титан», який був розташований в Криму, дуже активно допомагав, зокрема, будівництву Керченського мосту, який так активно використовують як піар, який кілька разів підривали, проте, на превеликий жаль, Московія потім відновила там сполучення і так далі. дві тисячі двадцять перший рік. Чи був би побудований Кримський міст без українського титану? Задайте собі таке запитання. Це дуже важливе насправді запитання і надзвичайно непросте. Чи був би він побудований без кримського титану?
Не був би. А як українська влада дозволила це? І титан в вигляді сировини, і електроенергію туди постачали, без якої це було б неможливо. І ще багато-багато нюансів. Це важливі деталі, вкрай важливі, тому що мова йде про стратегічні, навіть без, і не, не просто стратегічні з точки зору економічної, а безпекові нюанси. Влада України допомогла побудувати той же ж Керченський міст. І це треба усвідомлювати. А тепер йдемо далі. Що таке менш ніж сто мільйонів доларів? Велика сума, правда, дуже велика сума. І в голови Хмельницької МСЕК вдома в вигляді готівки знаходять шість мільйонів доларів. Ви розумієте, що відбувається? Стратегічний світовий ресурс з унікальними світовими родовищами продають за копійки. Просто за копійки. І так відбувається в усьому. Бурштинське підприємство в місті Рівне продали за шість мільйонів гривень. За ціною квартири в Києві. Так, дорогої квартири в Києві. Хоча відносно, насправді. Там українські Мальдіви, кар'єр з унікальними фотографіями, унікальні там туристично-рекреаційна зона продали за сімдесят дві тисячі доларів. В свої потрібні руки. І так всюди, кожен на місцях, хто де живе, він бачить, як, за, як зараз рвуть Україну на шматки, рвуть наше національне багатство. По суті, відбувається розграбування України, але це розграбування відбувається такими політико-економічними методами. Те, що запустили в дев'яностих в вигляді прихватизації, завданням якої було передати наше національне багатство, найбільш ласі шматки, в потрібні руки. І так народився клас олігархів. От зараз Зеленський і його банда рвуть Україну так, розграбовують так, як там в західних виданнях написали, крадуть так, ніби завтра не настане. Ось що зараз відбувається. А ми всі дивимося і там, і вся наша увага прикута до фронту. Так, а в той час відбувається розпродаж України. Що не захопить Путін, тим торгане Зеленський і Єрмак. Ось так зараз відбувається. І це реалії. Держава Україна, як держава українського народу, не може функціонувати без економічного базису. Жодна держава не може функціонувати без економічного базису. Якась територія з владою, з владними механізмами, які обслуговують інтереси там транснаціональних глобалістичних корпорацій, олігархів, там ще когось, таке може функціонувати. Але хіба за таке зараз лиється свята українська кров?
Кров лиється за українську землю, якою Зеленський і Єрмак торгують. Причому за розпродаж України виступали разом Зеленський, Порошенко і Пінчуківський Вакарчук. Голос. Це треба пам'ятати. Це стратегічні злочини, це злочини, які несуть загрозу самому нашому існуванню. І якщо хтось думає, що от зараз влада зміниться, бо війна закінчиться, припиниться, ну, по-перше, незрозуміло, коли і як припиниться війна. По-друге, треба розуміти, що ті, кому невигідно припинення війни, бо вони можуть нести відповідальність за купу злочинів, вони будуть все робити, щоб цього не відбулося. І по-третє, а хто сказав, що до влади прийде той, хто це все зупинить? Там лунають певні гасла про те, що треба скасувати всі рішення про розпродаж. Так, можливо, але при яких умовах ми, українці, зможемо це зробити? Задайте собі запитання, при яких умовах? Ви знаєте, на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, попри те, що вісімдесят відсотків українців виступало проти продажу землі, в ході політтехнологічної обробки масової свідомості українців, в другому турі е- кандидатами стали ті, хто заявляв, що вони будуть розпродаж України робити. І Порошенко, і Зеленський. Так чи не так? І потім вони разом вночі під час карантину зібралися і проголосували за розпродаж України. Хто сказав, що буде інакше? Покладаєте надії на те, що військові прийдуть, порядок наведуть, на чолі із якимось генера... із генералів? Так, можливо. Взагалі ситуація війни, вона завжди створює умови, коли військові можуть піти в політику. І коли якийсь генерал може проявити характер і стати українським деголем. Або не деголем. Або прийти, взяти владу і продовжити розпродаж України. Сказати, ну так же ж всі продають. Зробити вигляд, що нічого не знає, а народ буде далі хлопати в долоньки і робити вигляд, що нічого не розуміє. Що нічого не розуміє, що відбувається. Поки не буде сотень тисяч українців, або хоча б сотні тисяч українців, які готові захищати національне багатство різними методами, але зробити так, щоб національне багатство залишилось у власності всього українського народу, і щоб ми отримували максимальну економічну ренту від його використання. Не просто продали сировину, а максимальну економічну ренту, в тому числі дохід від використання, дохід від створення чогось з високою доданою вартістю. І це можна зробити, і це треба зробити. І ми надзвичайно багаті з точки зору ресурсів. Але при яких умовах, знову ж таки, це стане можливо? Я не просто так задаю це питання, тому що багато хто каже, от треба діяти. При яких умовах дії можуть принести позитивний результат?
Чи готові ви діяти особисто? Чи готові ви діяти організовано? Наші вороги діють організовано. А ми, українці, що ми готові? Сидіти на дивані? Коли почуєш, що хтось говорить правильні речі, кажуть, ну ти щось роби, а ми там подивимося, чи правильно ти робиш, і прокоментуємо тобі в Фейсбуці чи на Ютубі. Але зараз час вже визначальний. Ми не зможемо зберегти Україну, якщо не організуємося, якщо не зробимо своєї системної, згуртованої, організованої, структурованої протидії всім ворогам України. Але ключовим є не протидія ворогам, а будівництво свого, будівництво своєї України майбутнього. Що заважає нам організувати свої суверенні фонди українського народу, так як це зроблено в Швеції та в Норвегії? І той же ж титан, як стратегічний ресурс, віднести до тих же ж суверенних фондів. Що нам заважає? Ну, політики не хочуть, а ми хочемо. А що ми готові заради цього зробити? Щоб зберегти землю, щоб зберегти надра, щоб зберегти той самий титан. Що персонально ти готовий зробити? Той, хто дивиться це відео. Задайте собі це запитання. Часи йдуть дуже визначальні. В тих визначальних часах виживуть тільки сильні, добре організовані народи. Все залежить від нас. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Насправді, ті речі, які я стараюся передати тут, вони, я навіть не знаю, їх, їх не можна порівнювати із якимись рефлексіями на поточні новини. Я стараюся передати стратегічне бачення, певні стратегічні риси щодо того, якою має бути Україна майбутнього. Що ми маємо зробити, щоб зберегти український народ. В першу чергу український народ. Не Україну як державу. Бо Україна без українців не має жодного сенсу. А український народ. Як ми маємо організуватися, щоб змінити державу, щоб перемогти внутрішніх ворогів, щоб успішно протидіяти зовнішнім ворогам? Чи можемо ми це зробити, коли більша частина людей сидить вдома і спостерігає? Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися. Наша організованість – це перша необхідна передумова для того, щоб змінити цю ситуацію.
Кожна дія повинна бути спрямована на певний позитивний результат. Ми повинні прогнозувати, які наслідки, особливо в умовах, коли лінія фронту нікуди не дінеться, коли московський ворог нікуди не дінеться. Нам треба все враховувати для того, щоб зберегти себе. А для того, щоб робити якісь успішні дії, ми маємо бути організовані. Ми маємо зрозуміти, скільки нас. Адже будь-які наші дії, вони залежать від того, чи нас там двісті, п'ятсот, тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч. Наші можливості від цього змінюються. Дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.